Пане Святославе, от ми говоримо про кадирівців, і аж огидно слово це вимовляти, цих недолюдей, так, але зрештою питання про те, е, після завершення війни, як вони будуть притягатись до відповідальності, і на вашу думку, чи можливо зробити для них окремий трибунал, тому що це така окрема каста, яка потребує, власне, окремої якоїсь, е, окремого наказання за те, що вони роблять.
Дуже хороше питання. Я думаю, що мають понести абсолютно всі винні в воєнних злочинах на території України, незалежно від їхньої приналежності, тому що ми на сьогоднішній день зафіксували понад тридцять одну тисячу воєнних злочинів, які були скоєні на території України російськими військовими, в тому числі кадирівцями. Тому, звісно, потрібно планомірно підходити до трибуналу, і це займе певний час, однак в будь-якому випадку ми доб'ємося справедливості.
Те, що вам відомо, от, власне, про е, ці е, речі, які роблять е, російські військові на території України. От Марта сьогодні задавала цікаве запитання журналістці з Запоріжжя, так, що найяскравіше їй запам'яталось, можливо, з розмов е, журналістів, колег, так, з областей, де зараз є е, тимчасово окуповані території. Можливо, у вашій пам'яті закарбувалися якісь такі речі, які просто не поміщаються в голову свідомої людини, яка знає, що таке гідність, любов, повага, розуміння, ну і так далі. Всі хороші риси людини.
Ви знаєте, Центр громадянських свобод займався документуванням воєнних злочинів якраз на території Київської області, і ми знаємо, що так звані кадирівці були присутні в Бородянці, в Ворзелі, в Гостомелі. Знаємо, що їхня ціль була все ж таки терор місцевого населення. Тобто ми можемо говорити про катування, про умисне нанесення тілесних ушкоджень, відповідне приниження людської честі і гідності, і вже як окремий елемент це сексуальне насилля та по відступу з Київщини відповідно мародерство і грабунки. Тому це самі розповсюджені і притаманні для них форми злочинів, які були зафіксовані нашою ініціативою.
От ви кажете про покарання, про те, що мають понести всі відповідальність за вчинки свої і скоєні злочини на території нашої суверенної держави. А, як наслідок, що вони отримають після завершення війни?
Слухайте, це відповідний буде тюремний строк. От, однак до цього потрібно ще створити механізми, от, тому що е, окремо буде розглядатися притягнення вищого військово-політичного керівництва Росії, а окремо рядових безпосередньо військових. Ми повинні розуміти, що кількість воєнних злочинів значно перевищує там кількість слідчих, які можуть їх опрацювати, а доказова база, тим паче судді. От, тому для цього знадобиться час і саме правильно створений механізм притягнення їх до відповідальності.